Виконаємо основні вправи. Перша вправа – стрибки в довжину з місця з обруча в обруч. Обручі покладені на відстані 40 см один від одного. Приготувалися, напівприсіли, руки назад, стрибаємо, підводимо руки вперед. Стрибаємо, не зачіпляючи обручі. Так само в іншу сторону. Приготувалися, стрибаємо. Виконуємо 5-6 підходів. Наступна вправа – прокочування м'яча обома руками по підлозі одне одному на відстані 2,5 метри. Вправа виконується з положення навпочіпки 16-18 разів. Тож виконуйте вправи та будьте здоровими!